Хоча, здається, майже з усіма встиг. Ми, ну, думаю, що всі з нас знають, що от немає людини, щоб була без гріха. От я дивлюся, я якось згрішив, Саша згрішив, брат Євгеній згрішив, Іван, ну, Сергій, ну, всі грішать, ну, грішать і грішать, ну, буває. Але раптом, хто би з братів проти мене згрішив, наприклад, Геннадій. Наприклад, брат Геннадій згрішив проти мене. І тут уже, ну, всі ж грішать, ти ж тільки що сказав, всі грішать. Стоп, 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 стоп. Брат не просто згрішив, брат згрішив проти мене. І я не можу вже отак от сказати, ну, знаєте, всі грішать там і так далі. Брат згрішив проти мене. Я не можу це просто так залишити, я щось повинен з братом зробити. Що мені як християнину вдіяти в цьому випадку? Ну, спочатку треба відкрити Слово Боже і дізнатися, чи не говорить мені Бог, як я себе маю вести. І відкриваємо Євангелія від Матвія з п'ятнадцятого, вісімнадцятий розділ, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. І ось, що наш Господь вчить. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, Геннадій проти Олександра, іди й йому викажи поміж тобою та ним самим, як тебе він послухає, то придбав свого брата. Ага. Тобто мені треба піти до Геннадія. Чому Бог так говорить? Ви знаєте, що Ісус Христос, Він взагалі, коли жив тут на землі, Він жив за заповідями закону Мойсеєва. Він єдиний, хто взагалі його повністю виконав. Левитам дев'ятнадцятий розділ з сімнадцятого по вісімнадцятий вірші. Не будеш ненавидіти брата свого в серці своєму, конче вияви неправду свого ближнього і не понесеш гріха за нього. Не будеш мститися і не будеш ненавидіти синів свого народу, і будеш любити ближнього свого, як самого себе, я Господь. Бачите, оці слова вияви неправду свого ближнього і не, і не понесеш гріхи за свого. Чи ви помітили, що вони містяться між ненавидіти брата, не будеш мститися?
Коли брат Геннадій згрішив проти мене, біля моїх дверей стоїть ненависть до мого брата і бажання помститися, яка стукає в ці двері. І якщо я з цим нічого не зроблю, не підійду до Геннадія і не вирішу це питання, з часом я його почну ненавидіти або навіть бажати йому помститися. А знаєте, от людина в переважній більшості, по суті, істота егоїстична, і ми спочатку завжди думаємо про себе. Але тут, в цьому випадку, я можу, знаєте, стати таким альтруїстом, я не буду думати про себе, щоб я не згрішив. Немає значення, аби Геннадій перестав грішити. І забувати про себе, а Бог нагадує. Саша, Геннадій згрішив проти тебе, і тебе може чекати гріх ненависті до брата і гріх бажати помститися. Подумай про себе, зупини це, підійди і виріш. А далі, слідуючий шістнадцятий вірш. А коли не послухає він, ну, Гена такий, що може, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. Чому так Ісус сказав? Повторення закону, дев'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Не стане один свідок, на кого для всякої провини і для всякого гріха, у кожнім гріху, що згрішить, на слова двох свідків або на слова трьох свідків відбудеться справа. За законом Мойсея повинно бути мінімум два свідка. Не можна вирішувати справу тільки з одним свідком. Нещодавно дізнався таку інформацію, що наш мозок, він нас дурить. От ви ж пам'ятаєте деякі речі зі свого життя. Так ось, вчені виявили, що частина з того, що ми пам'ятаємо, є правдою, і воно дійсно відбувалося. А частина з того, що ми пам'ятаємо, є неправдою. Це придумав наш мозок. А вчені це досліджують, і в них зараз проблема, вони не можуть розрізнити одні Одну пам'ять від іншої, де правдива, а де придумана. А навіщо вчені досліджують, крім того, що вчені взагалі люблять щось досліджувати? Є випадки, я так, я не розуміюся в законах людських, але я так розумію, що в деяких країнах дозволяється судити людину, маючи одного свідка. І ось є випадки, коли люди багато років відсиділи в в'язниці за злочин, який вони не чинили. Чому? Тому що був один свідок, який сказав, я це бачив, я свідок. А потім, через багато років, виявлялися якісь нові обставини, і людина сиділа невинно. Якщо ви думаєте, що цей свідок, можливо, був підкуплений, бувають такі, але це не той випадок. Ніхто свідка не підкупляв. Це чесна, щира, добропорядна людина, яка була абсолютно переконана, що він бачив саме оцього чоловіка чи саме оцю жінку на місце злочину і описував, як вони його чинили. А потім виявлялося, що це неправда. Отак працює наш мозок, і вчені до цього часу не знають, як одні спогади відрізнити від інших. Коли я вже готував цю проповідь, Господь мені дав урок, знаєте, в моєму житті, як це працює. Не буду розкривати деталі, бо мені аж неприємно про це згадувати, тим не менше. Я був свідком однієї розмови. Я бачив, я чув. Я прийшов до брата і сказав, дивись, як вони грішать. А потім брат мені розповів ту інформацію, яку я не знав. Вона дещо протирічила тому, що я чув. Я почав збирати більше інформації, і виявилось, що, знаєте, я з чистим серцем прийшов, сказав чисту правду того, що я бачив, того, що я чув, і збрехав. Тому що я біле назвав чорним. Дякувати Богу, що це такий брат, який, ну, скажімо так, почувши від когось, не несе цю інформацію далі, і мені треба було залагодити тільки з цим братом, зателефонувати, вибачитись, сказати, що я не правий, і я виявився пліткарем. Я говорив те, чого насправді не було, хоча був абсолютно переконаний, що говорю правду.
Коли ти свідок, але один, який би ти був там щирим, ти можеш помилитися, тебе може обманути світ, твій мозок, ти можеш мати не всю інформацію, зробити невірний висновок, і ти зробиш гріх лжесвідчення. Це один із гріхів Старого Заповіту, та й Нового також. Ось тому Бог говорить мені, Саша, не будь лжесвідком до свого брата. Навіть якщо, ну, я ж бачу, я ж не придумаю. Знайди ще хоча б одного, хто це бачив і міг би підтвердити, що дійсно відбулось те, що відбулося. І далі. А коли ж не послухає їх, скажи церкві, коли ж не послухає церкви, хай буде тобі як поганин і митник. І ось я з таких людей, які, коли щось робити, треба розуміти, ну, для чого ти робиш, що ти хочеш в результаті отримати. Тому що якщо ти це не задаєш собі питання, то що б ти не робив, воно безтолкове по своїй суті виходить. Треба розуміти, що ти хочеш в кінці отримати. Угу. Оце ми прочитали, і що ж я хочу отримати в кінці от всієї цієї процедури? І одна частина мого мозку каже: Саша, це все логічно. Дивись, перше – я, друге – свідки, третє – церква, четверте – поганин і митник. Перше, друге, четверте, кінцевий результат, ну те, що в кінці, логічно. Так що в кінці Геннадій буде мені як поганин і митник. Але друга частина мого мозку, вона каже: Саша, а давай попробуєш прочитай, як то кажуть, з чувством, з толкою, з розстановкою, добав емоцій. Я зараз буду свої емоції додавати, ви можете свої. І як би я читав?
Придбав брата. Хорошо, брата придбав. Чудово. Свідки. Ну, для вас може бути, для мене нудно. Ну, свідки і свідки. Просто свідки. Церква. Ні, церква це не... Ну, для мене нудно, от просто церква. Я би так само прочитав. Як, як поганин і митник. О, це... Я б сюди емоцію вставив, і воно взагалі дуже так по-театральному, коли ти в сцену заходиш з однією емоцією, а вийти обов'язково з протилежною. Не можна виходити з тією ж самою емоцією. І з цих двох, яку б, Саша, емоцію ти поставив в кінці, на якій би ти хотів закінчити? Звичайно, це буде залежати від брата. Ну, я би все-таки хотів сказати, придбав брата. Я би хотів закінчити на цій емоції. І тут в мене виникає питання для подумати. Що я маю поставити в кінці? Як поганин і митник, чи придбав брата? Протилежні результати. До чого я маю прийти під кінець і що я маю вибрати? Повторення закону, двадцять другий розділ, двадцять другий вірш. Ось що нас вчить. Коли буде знайдений хто, що лежить із заміжньою жінкою, то помруть вони обоє, той чоловік, що лежав із жінкою, та жінка, і вигубиш зло в Ізраїлі. Ну, зазвичай каменували, в деяких випадках, якщо це з роду священники, там взагалі спалювали. Тобто закон зрозумілий. Я перед цим сказав, що Ісус єдиний, хто виконав повністю закон Мойсея. Кого Ісус побив камнями? Можливо, там грішників не було. Там, не знаю, скільки каміння треба, скільки було довкола нього грішників. Він не побив нікого. Мало того, Євангеліє від Івана з третього по одинадцятий вірш розповідає ось таку історію. Ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку. Посередині ставлять її та й говорять йому: оцю жінку учителю зловлено на гарячому вчинку перелюбу, ще й на гарячому.
Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш? Це ж сказали вони його спокушуючи, щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся й промовив до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине». І він знов нахилився додолу і писав по землі, а вони це почувши, сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині, і підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не побачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржили? Чи ніхто тебе не засудив?» Вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджую я тебе, іди собі, але більше не гріши». Ну, зараз ми ж права жінок захищаємо, і всі кажуть, а чого там не було чоловіка. Ну, мало чого не було. На початку травня ось у Львові були такі новини, що дівчину засудили там до якогось штрафу, здається, за те, що вона займалась сексом на зупинці громадського транспорту. Львів'яни звернули увагу, а чоловіка чому не засудили, на що на слідуючий день суд дав відповідь, тому що чоловік не з'явився на судове засідання. Ну, дійсно, що на нього ходити. Тому, власне, ну, ну не з'явився він на це судове засідання, втік, не, ну, вони взагалі його підставити хотіли, мало по якій причині. До речі, того хлопця потім засудили на п'ятдесят одну гривню. Ми не знаємо, що буде з дівчиною, бо дівчина повнолітня, хлопцю шістнадцять років неповнолітній. Ну, історія така. Але сам факт, що гріх у цієї жінки був. Ісус не тільки не побив її камінням, але практично порятував її від законного покарання. Так хто ж ви жив за законом Мойсея? Фарисеї, які побивали камінням і виконували заповідь двадцять два двадцять два? Чи Ісус, який не побив нікого камінням і навіть порятував грішницю від цього? Ми скажемо, ну, напевно, фарисеї, вони ж заповідь виконували. А Бог говорить, Ісус єдиний, хто виконав повністю мій закон.
А для чого ж Бог дав через Мойсея цей закон? Яка кінцева мета закону була? Послання до Галатів, третій розділ з двадцять четвертого по двадцять п'ятий вірш. Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою, а як віра прийшла, то вже ми не під виховником. Закон готував до приходу Христа, щоб виправдатися. Тобто Ісус, Він не прийшов для того, щоб засуджувати. Він прийшов, щоб виправдовувати. Ми виконуємо наші заповіді згідно того, для чого ми прийшли або хто ми є. Наприклад, чоловіки не виконують ті заповіді, які дані жінкам. Чому? Ну, тому що ми не жінки. Жінки не мають виконувати ті заповіді, які дані чоловікам. Чому? Ну, тому що вони не чоловіки. Є загальні заповіді для всіх. Є люди, які, як сказано про владу, носять меча, і якщо вони не будуть карати, а мечем як карати? Насмерть. Не будуть карати злочинців, як зараз карають злочинців, які напали на нашу країну, вони будуть порушниками закону Божого. Тому що Бог їм дав владу і меч саме для цього. Але Ісус прийшов рятувати. Він не прийшов, хтось прийшов карати, і такі люди повинні були побивати камінням, але Він прийшов рятувати. І Він не повинен був це робити. Він зробив те, що мав зробити. Люди того часу це не розуміли, навіть предтеча Ісуса Іван, в Луки третій розділ, дев'ятий вірш, ось що, ска... що говорив Іван. Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та й до огню буде вкинене. Всі знали, що має прийти Месія, Месія – це цар. А що робили царі тогочасні, коли вони якийсь час були відсутні і приходили? А по шиям давали всім, хто себе погано вів під час їхньої відсутності. Отак і вони очікували, що зараз прийде Месія. Зараз як візьме сокиру, і кожного, хто виявився таким, візьме й порубає. І коли відбулося не так, У Івана прямо ж травма психологічна трапилась. Це завжди трапляється, коли відбувається щось, що ми вважаємо, а чому воно? А, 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 а як так трапилось? І в сьомому розділі Євангелія від Луки, в двадцять другому вірші, відповідь Ісуса. І промовив Ісус йому відповідь: «Ідіть і перекажіть Іванові», а він вже в тюрмі тоді сидів, Іван, що ви бачили і чули, сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу, і чують глухі, воскресають померлі, убогим звіщається добра новина. Ісус прийшов не рубати сокирою, а приніс добру новину. Він прийшов порятувати грішників. А зараз ситуація з точністю до навпаки. Тому що Ісус, повертаючись до свого Отця, попередив, що другий раз Він прийде судити. Да? І там навіть не сокира, а вогонь буде. Але як тоді, коли Бог казав, прийде з доброю новиною, люди очікували з сокирою, то тепер дуже часто люди очікують, о, це прийде Ісус, всім посміхнеться, все буде прекрасно, гієна вогняна, та ні, Він всіх любить, всіх та найбільших грішників, всіх забере до себе і нічого з того не буде. Але ось другий раз якраз Ісус прийде і буде судити, кого забере до себе, а кого відправить в таке місце, що гірше, ніж порубати сокирою буде. І тут я собі задаю питання, для чого Бог мене сюди послав? Рятувати від гріхів людей чи карати людей за гріхи? І коли я буду, як той, хто виконав закона Христа, коли я відлучу брата від церкви, чи коли я відлучу брата від гріха? Колись давним-давно, ще коли був молодим християнином, такі ж самі молоді брати зібрали і сказали, а ми Бога не слухаємо, ми ще нікого від церкви не відлучили. Заповідь же є, а ми її взяли і не виконали. Проблема. Тому під кінець, знаєте, буває, так хочеш якийсь фільм подивитися, а нема чого подивитися. Буває, хочеш почитати книжку, а нема чого почитати. Раптом буває в когось, хочеться про щось подумати, нема про що подумати, то ось, ну, така пропозиція, над чим подумати.
Вибрати, чим я маю закінчити? А? Кінцевий результат. Поганин і митник чи придбав брата? Яка моя місія? Карати за гріхи чи рятувати від гріхів? І коли я стану виконавцем закона Христа, відлучивши від церкви чи відлучивши від гріха? Поки що все.